Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. <clears throat> Я продовжую відповідати на ваші питання. Отож, як зберегти фокус на собі та на своїх емоціях? Полюбити себе. Зрозуміти, що ви цінність, що ви людина, що ви той пазлик, який доповнює картину цього світу, що ви потрібні в цьому житті, що ви несете, ви маєте якусь певну місію, яка необхідна цьому життю і так далі. І, відповідно, перенести фокус із когось на себе. Але це відбувається у випадку тому, коли ви починаєте себе чути і коли ви розумієте себе, що ви хочете, що ви хочете отримати, і, відповідно, перестати догоджати іншим, бути зручною для інших. І коли у вас відновляться повністю, коли ви приймете себе такою, як ви є, коли ви полюбите себе, і тоді, відповідно, ви зможете, тоді, відповідно, ви зможете змістити фокус із когось на себе і на своїх емоції, і на свої емоції. Якщо ви не справляєтесь, тоді я запрошую вас до себе на консультацію. На сьогоднішній день діагностична консультація, вона коштує чотириста гривень, і ми будемо розбирати вашу ситуацію, будемо визначати причини, над чим, власне, потрібно працювати, в чому суть ваших проблем. І якщо можна дати якусь рекомендацію, з якою ви точно справитеся, я даю, але не всі погоджуються самі працювати, бо люди хочуть вже відразу результат, і я можу це вам дати. Тому, будь ласка, приходьте, записуйтеся, будемо з вами спілкуватися. Діагностична консультація триває практично майже годину часу. Отож, приходьте, буду рада спілкуванню з вами і допоможу вам змістити фокус із когось на себе, на свої емоції. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Дякую вам за запитання.